Добрий раночок. Вже тепер можна сказати з моєї екзотичної теплиці. Екзотика. І дивіться, що зараз буду робити. Оцей і тут ще стоїть, треба посадити відро. Тут в мене звільниться відро. І є одне, я тільки що зробила дирки в ньому. Вчора починала робити, зато вся рука в пузирях, он заклеєна е, лейкопластером. Падала тая штучка, <laughs> я її зловила рукою. Ой Боже. І отака краса. Чуть-чуть пройдемося, а ну ну, трошечки пройдемося. Дивіться, як тут зробила порядок, отут уже понаростало зілля. Гляньте на цього мого красавчика. Молоденькі, бачите, відростають і відро. Оце до самої зими. Я його обломую, те, що мені треба, а воно далі росте. Е, мультифлора. Це я прийняла тут, бо тут е, капає з теплиці. А вчора ж злива була. Вчора така була злива, гляньте, брунсвік. Бачите? І ще й до пол, е, гілочку дає. І дивіться, молоденький брунсвік недавно приїхав. Е, тут теж там, де тіче, бачите, яке зілля, он вже сапа лежить. Два дні. Мені до неї черга не доходить. Отака красота. Це м, називається борхасоте гріз. Оце вершки прищіпую. Вершки прищіпую для того, щоб це, щоб е, в'язалися ягодки. Прищипнула і бачите, зразу понав'язували. Оце муазоньєр дуже гарний такий колір в нього. Е, це в нас що? Тоже ще борха соте гріз. Треба мені їх покупати, е, тому що все відкрито, земля суха, от-от, е, і пилюка піднімається, і на них сідає. От, от таке. Тут в мене такі сливочки. Я як прийду в теплицю, зразу рву і їм, тому що вони такі, як мед. О, зілля. Біля самої сливочки. І оце зірву, і оце. Бачите, і тут таке. Не підв'язала, а потім стала підв'язувати. Вони почали е, лопать. Тоже теплиця тіче. Е, брунсвік, гляньте, яка красота. Ой-ой-ой. Е, де то в мене стоїть? А там стоїть пересаджувати. Там вже я його пройшла, гляньте, рандіно. Помідорки самосів, ви подивіться, які. Гляньте, в'яжуть і в'яжуть і в'яжуть. І прийшли ми сюди. Ай, мої красунечки. О, оце туди. Ну вже, вже, вже бис- скоро. Багато не осталося чекати. От такі здоровезні понав'язувалися. Добренько на цьому все. А тут.
Гляньте, як гарненько розцвіло, щоб хоч погода була нормальна, щоб вони пов'язались. Бо як буде пекти сорок п'ять градусів тут, то цвіт їде, стерилізується і впадає. У мене ж теплиця така, вона добра тоді, як прохолодно. Отакі красунечки, гляньте, гляньте, гляньте. Ох, як нагнулася, треба спасати. Дивіться, як нагнулася оця огіляка. Так, буду щось підложувати, бо під ту одненьку, гляньте, як підложила. Вирвала ще пару огірків, але всіх не обриваю, тут є багато. Бачите, я думаю, ви бачите, оце все, що в мене осталося. Листочки обриваю, в мене не похворіли огірки. Е... Ну, не похворіли. <laughs> Ото перед тим, як мали цвісти починати, триходерміном обробила. Коротше говоря, знаєте, що я вам скажу, треба все робити вчасно. Я теж так зрозуміла. Мене вторік були, пропали огірки, напав павутинний кліщ, а це не дожде. <laughs> О, дивіться, як ці пішли гарненько в ріст. Це White Marcel, це, все забула знову, як називається. Йдемо читати. Оце я сама вкорінила, гляньте, бру, Рандіно. Теж його в великий горшок треба. Оце. Гляньте, як гарно подивитися. Ну, де не де помідорки. Масай Дуаплін японської селекції. Гляньте, теж як гарненько росте. От. Тут в мене, м, вроді би, далмацький, да. Я зробила перестановку, там знала по черзі. Е, я, о, гляньте, ну, як пов'язалися. Тому що я теж прищипнула верх. О, я сьогодні дивилась відео. Для того, щоб скоріше дозрівав урожай, треба прищипувати. Але треба прищипувати, бачите, після сьомого листка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хо, я не після сьомого, я, мабуть, після дванадцятого. От, гляньте, яка красота. Канадрія. Тоже плодик є. От. Ой, дивіться, де, бачите, звідки вилазить? Добре, що це є. Видно, йому тут кора мішала. Ай, мій дорогенький. Приймем трошки таку кору. Бачите? Канадрія. Дуже смачний. Оце ще осталися в мене помідорки. Е, мед, е, вишневий сироп. Оцього я зараз буду в відро садити. Оцього. Дайте, ну я його туди заберу, щоб другого не посадити.
Ех, пригнулася, гляньте, як мило подивитися. Ой, бачите, з плодиками. От. Ну і така ситуація. Зараз буду копати метр в глибину яму, тому що в мене зверху, чого така глибока? В мене зверху. А де це я поставила ще один? Зараз. Це я посадила. Він буде в цьому трошки меншому відрі. Ну, коротше говоря, я зараз там подивлюся, що мені. Може, той рандіно, що я вкоренила. Оцей сажу. А я шукаю цього, а я ж його вчора посадила. От, тому що в мене земля тут привозна, десь двадцять п'ять сантиметрів, а внизу в мене глина жовта. Оце такий в мене участок. Так мені знайшли, поки мене вдома не було. І отакий участок я купила. По-перше, горб всюди. По-друге, мені прийшлося море камазів землі привезти і біогумусу. Оце земля перемішана з біогумусом. Може, через це воно так, знаєте, родить трошки в мене нормально. От. Добре, буду копати. Всім гарного дня, мирного неба. Мені треба цього посадити, бо він, бачите, такий обширний, великий, е, дуже треба в землю. Не розкажу толково. Отаке буду копати. Метр на метр. Яма буде метр на метр. Заллю воду із Байкалом. Два відра, щоб Байкал внизу працював на тій глині. І щоб це є. Але ж я в глину садити не буду. О, бачите, дурпета лежить. Дуже хороший субстрат. От. Буде не хватати, то оцей домішаю з біогумусом. Ну, а то кора і лента, щоб красиво зробити. Добренько, на цьому все, бо буду говорити. А роботи море. Поки ще нема такого пекла, то я постараюсь щось трошки зробити. О, оці вже треба опускати туди на двір. Там, де еустоми стоять, треба помаленьку їх переносити. Бо вони тут скоро зацвітуть. Таке добренько. Всього самого найкращого бажаю. Підписуйтесь, коментуйте, читайте, дивіться, поширюйте, підписуйтесь. Що ще? <laughs> Що вам сказати, га? От. І бажаю вам здоров'я, щастя, миру в нашій Україні. І тоді в нас буде все дуже добренько. Давайте, буду працювати.